Ну що ж, дорогі друзі, другий поєдинок у нас на сьогодні. Фінал у нас вагової категорії до п'ятдесяти шести і семи кілограмів. І у нас Нікіта Зелінський в красному, в червоному куті і в синьому куті Максим Міцько.
Максим Міцько.
Нокаут проти андеграунда. Так Нікіта заряджено виглядає на цей поєдинок.
Mm.
Ти казав, що у нокаута гарна школа тайського кіку.
Рука, рука на небо.
Так, кікбоксингу.
Поджимай, поджимай. Хорошо, хорошо. Не там, да.
Гарний low, але да, є намагання від Нікіти вже зробити підхват.
Хороший лоу-кік, так. В різносторонніх, різносторонніх стійках працюють хлопці.
Да, лівша у нас Макс. Намагання внутрішній low пробити від Нікіти. У, який моцний, да, потужні удари у нього ногами.
Потужні, потужні удари ногами.
І ще один, але по захисту проходить удар.
Лоу-кік.
Відповідає так. Більш швидше відпрацьовує ногами у нас. Зараз, да, зараз так Макс накидує активно е, ніжками. Але більше по захисту. І дуже гарно зустрів, да, і перевів зараз Нікіта свого опонента.
О, є, перший тейкдаун.
Отдыхай, отдыхай, спокойно.
І піджимає зараз його до сітки. Відтискає потрохи одну руку і бачимо, що хоче. Були намагання так би обійти руку ногою. Зараз активно накидає удари Макс, але підказує йому тренер, щоб не втратив свої сили, не витрачав свої, свою енергію.
Так, потрошки обмінюються ударами.
Да, корпус голова і працює навіть і Нікіта. Я думав вже сказати, що залежує, але ні. <laughs> Починає працювати, контролить. Відтискає зараз Макс, але так накидається знову на нього. І підіймає зараз рефері у стійку бійців. Ну, в стійці вони набагато краще виглядають.
Ох, хороша серія.
О, гарно зараз, да. Корпус голова і таким переднім боковим, да.
Ох, і віддає, віддає, є, є.
Але і переднім боковим зараз зустрічає Нікіта.
Передняя на голове, передняя на голове.
О, як це було красиво. Сильна ліва нога залітає в мідл і ще й коліно тут ж.
Колінко.
Є другий тейкдаун у виконанні Нікіти. І намагання спробувати гільйотину від, від Макса.
Гільйотинкою.
Але ми бачимо, що да, і кінець раунду, і там вже руки хотів розщепити замок Нікіта.
Хороший перший раунд.
Да, як для першого раунду бійці вже так почали викладатися на повну.
Непогано.
Були два тейкдауни, але в стійці.
Стійці гарні обміни робили хлопці.
Да, і, і, мідл, і мідл, і там, і, я так розумію, сильною своєю, своєю ногою лівою намагається Макс пробити корпус і печінку своєму опоненту. До речі, у нас Нікіта Зелінський е, став призером чемпіонату Європи ю еф ем ем а в Грузії. Якщо я не помиляюсь, то це була, це була бронза, третє місце. А поки у нас початок другого раунду, і знову з лівої ноги заряджає Макс. І намагається, да. Оу!
Ох.
Як з правої зарядив, да.
Нікіта на, руч... на ручках Нікіта дуже хороший.
Влучно так правим прямим і ще раз.
Хорошо, красавчик. Хорошая.
Корпус
Забери его.
І колінко.
підбив.
Хорошо.
Гарно пересувається на ніжках.
Встал. Встал. Оп. Надо вернуться.
А і тут же це <laughs> розуміє Макс і починає висушувати ногу, але так обмінялись лоу-кіками хлопці.
Надо вернуться. Вот так.
Відразу є тейкдаун.
Да, молодчинка. Хорошо.
Спроба знов на гільйотину.
Намагається зараз, да, Макс накрутити, але все, розщепив замок.
Тяни его к сетке, тяни его к сетке.
Намагається знизу працювати Макс, і Нікіта не дає обійти свою руку.
Не траться, контролируй, не траться, не траться. Контролируй.
Намагається закрі... е, утримати позицію.
Немає якихось таких активних дій.
Давай, давай, к сетке тяни его. Головой обопри к сетке.
Стандартно корпус, голова працює Нікіта зверху, але ось Макс більше спроб намагається зробити.
Вот так, в сторону. Хорошо, хорошо.
Йому треба і піднятись, і ще й накидувати удари.
Вот так.
І не пропускати удари.
І не пропускати удари. Да. Ще є намагання відтиснути свого опонента. І рефері підіймає знов у стійку бійців. Бій продовжується.
Рука, рука, рука. Постоянная рука.
По воздуху зараз так пробиває, але і по корпусу пробиває зараз джебом.
Легче руки. Легче, быстрее руки.
Оу, як назустріч зустрів, да.
Зустрів, зустрів.
Коліно Макс. Підлавлює і мідл, але вскользь.
Руки. Так, хорошо. Корпус, голова, хорошо. Давай.
І знову у нас ниряє Нікіта. І є ще один тейкдаун в його копілку. Витягнув голову. Відтискає зараз. Ух, як жорстко набрасує зараз Макс.
Знизу, знизу Макс працює.
Да, активно працює. І диви, як ногами контролює ноги свого опонента. І у нас кінець другого раунду. Ну, вже в другому раунді так хлопці намагаються друг друга так
Більш активніше працюють.
більш активніше працюють. І вже є намагання так зарубитись прямо. Але е, бачимо, що Нікіта поки так намагається нав'язати свою боротьбу, але при тейкдауні е, проводить мало якихось активностей.
Так, тільки, тільки зависає в одній тій самій позиції, та треба щось міняти, щось робити.
Да. Зальожує трохи, да.
Привіт.
Дивимось повтори і... Там було е, гарне коліно на зустріч.
Так, зустрів, зустрів.
Прям, я думаю, це відчув. І третій заключний раунд у нас. Протистояння Макса проти...
Нікіти.
Да, Житомирська проти, проти Львівської області.
Руки легкие.
Внутрішній лоу від Макса. І знову так оба піднирюють. Бійця ганяється за корпусом одне одного.
Надо вернуться. Вот так.
І так під лоу-кік сконтрив
Надо было продолжать. Не траться.
Нікіта і піджимає зараз до сітки свого опонента. Було намагання перевести. Але і Макс тут біля сітки намагається також проявляти активність. Зумів вже вставити і коліна, і руками набрасує удари.
Обмінюється.
Под себя. Под себя две ноги. От себя две ноги.
Да, дуже близький зараз Нікіта до тейкдауну, але
Поздно. Назад.
Гарно від сітки працює зараз Макс, захищається. Але заходить потроху Нікіта.
Не дає, не дає Макс.
Да, да, да. Ще одне коліно із клінча і знову бійці на дистанції. Технічна затримка у нас. Так прямо аж занирює, піднирює.
Провалюється трошки після ударів.
Знову піднімається. Невдала попитка тейкдауну. Ух, який аперкот!
Ох, який аперкот!
<laughs> Вже намагається так акцентовано пробивати Макс. Не серійно, але...
Ох, ще один, ще один.
О, я... і роздернув його перед цією атакою. І якраз аперкот, але і відповідає зараз Нікіта. Знову врубає, включає свою боротьбу. Прям чутно по корпусу так <laughs> ці удари.
Да, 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 еще, еще, еще головой дави.
Не дає себе перевести. Тут гарно, гарний момент, щоб зробити гільйотину від Макса. Є плотний замок. Набрасує зараз удари Нікіта, але так моцно тримає зараз Макс гільйотину.
Отдыхай, нету там. Отдыхай, хорошо, хорошо.
Да. Трохи не дала. Виліз, виліз Нікіта. І тут гарний шанс зараз в нього зробити кінцівку і допрацювати зараз в кінці поєдинку.
Кінцівка.
Встать и дать. Вот так, вот так, вот так надо работать.
І піднімається, і знову було намагання, да, перевести, але відзахищався Макс.
Чекаємо рішення суддів.
Ну як тобі поєдинок? Ну фінал, фінал моцний такий.
Хороший поєдинок, дуже класний.
Та вони і виходили, там Нікіта такий заряджений, виходив на поєдинок, Макс більш спокійніше.
Так. В третьому раунді Макс прям дуже класно його зустрів.
А... І мені здається, що <laughs> під час ходу поєдинку Макс ще більше і більше розганявся по своїм можливостям.
І важко сказати, хто переміг.
Да.
До нагородження запрошується віце-президент Івано-Франківської Р Ф М А Володимир Луговий.
Цікаво, е, цікаво буде подивитись на яке рішення було у суддів.
Роздільним рішенням суддів перемогу здобуває Нікіта Зелінський, клуб «Андеграунд».
І отримує перемогу Нікіта Зелінський.
Нікіта Зелінський.
За рахунок тейкдаунів, за рахунок контролю.
Теж. Ну, в першому раунді були обміни теж хороші.
Да, і обміни були там гарні. Теж і потрапляв Нікіта. Макс так наповну почав включатися вже так десь другий раунд, ну третій раунд він
Нагородження
Кінець
включився на повну.
віце-президента
другого і третій
Да.
Івано-Франківської Р Ф М А Володимира
раунд, так.
Третій раунд він наповну наповну працював вже.
Лугового друге місце. Максим Міцько, клуб «Нокаут», Львівська область.